З хлібом сіллю зустрічали владику парафіяни храму. Діти вітали свого єпископа щирими словами вітань, встеляючи дорогу пелюстками квітів, дякуючи високопреосвященному Йосафату за розділення з вірянами ювілейного столітнього святкування їхнього храму.
Низький уклін від нашої громади. Ми шлем, владико, вам за ваші молитви, за те, що розділите цю радість з нами, Господь нехай помножить вам роки.
Радо зустрів владику настоятель храму святого Василия Великого отець Петро Тимцюрак.
Вітаємо на нашій Калуській землі, у цій нашій парафії Довгої Калуської, який відзначає у сьогоднішній день сторіччя від дня її будівництва.
Настоятель храму вручив архієрею Святого Хреста і запросив очолити архієрейську божественну службу Божу. Перед початком божественної літургії владика Йосафат разом із духовенством інших парафій освятили новий престіл, відновлений кивот та подаровану чашу, привезену з Греції. А відтак розпочалася архієрейська літургія. Величний храм, який в цей день знаменував своє століття, був наповнений радістю. Чудовий спів хористів линув аж до небес. Воістину, в цю щасливу мить над церквою та селом витали ангели, які знесли з небес на жителів Божу ласку та благодать. Разом із владикою молились отець Петро Тимцюрак, парох цієї парафії, запрошені священники, парафіяльна спільнота та гості, які прибули розділити радість цього святкування. У своєму слові єпископ Йосафат зауважив, що бути близько біля Ісуса Христа ще нічого не означає, а треба ревно вірити в Бога, в Його святість і божественну силу, а ще любити ближнього, підтримувати і довіряти один одному.
Якщо бути близько Ісуса Христа, ще нічого не означає. Ще треба мати віру, довір'я до Нього. Ще треба довіряти, що силу Його слова, силу Його руки, навіть неможливі речі стаються можливими. Вміти вірити і довіряти Богові. І Христос відповідає їм, каже: я є, не бійтеся, то є я. Я є той, хто є. Це слово «заспокійтеся», це я. В оригіналі стоїть це слово грецьке, подібно як на горі Синай. Мойсеєві каже Господь, коли дав заповіді Божі, я є той, хто є. Я є сущий. Чи в палаючому кущі Мойсеєві каже, я є той, хто є. Я є. Тобто сущий, сутність Бога, той, хто був, є і буде.
Владика Йосафат закликав парафіян бути вірними нащадками та не звертати з Божих стежок. За 100 років існування цієї святині багато вірних, рідних і праотців села уже втішаються божественною радістю в небі. Тож стіймо міцно та скріплюймо наші стежки в дорозі до вічної нагороди. На завершення архієрейської служби Божої єпископ Йосафат помолився і поблагословив храм і усіх вірних у ньому.
А після молитви подякував настоятелю церкви отцю Петру Томцюраку за ревну душпастирську працю та усім активним парафіянам та доброчинцям, які своєю працею доклалися до розвитку храму. Так, століття церкви – справжнє історичне свято для усіх парафіян, адже такі ювілеї трапляються нечасто. Тому кожен, хто у святкову пору долучився до урочистого дійства, запам'ятає цей день на все життя.